Від жінок я часто чую так, перший запит, щоб збирав мої груди ось так ближче до центру, щоб тримав важкі тяжкі груди і не втрачав форму, вона не поплила. І, звісно, щоб він був гарний. Цей бюстгальтер від польського виробника AVA відповідає всім цим запитам. Перше, щоб збирав груди ближче до центру. В цьому бюстгальтері є чудова така бокова вставочка із тонкого поролону, вона така ущілена, і саме вона працює на те, щоб ваші груди збирались ближче до центру. Також тут є резиночка. Коли ми міняємо свій об'єм, збільшується він у нас, і іноді тут у нас може бути вже щось зайве. І треба, щоб оця частинка все добре приховувала, підбирала і зближала груди ближче до центру. Ця вставочка, вона працює саме на цей ефект. Щоб тримала форму. Нееластичне, дуже міцне, шовковисте таке мережево всередині з Т-образним крієм робить круглу гарну форму і тримає великі груди. І щоб він був гарний. Завжди, коли одяг, білизна або що виготовлені на контрасті двох кольорів, той дизайн буде більш цікавий, звісно, більш яскравий. В цьому бюстгальтері такий контраст біжевої основи із чорним мережевом. До речі, воно таке приємне, наче шовк, шовковисте, гладке і е, трикутна форма е, виглядає дуже гарно. І дуже часто жінки хвилюються, коли бажають купити білизну, наприклад, просто з мережева, щоб по центру наших грудей нічого там не просвічувалося. Саме ця форма трикутничок закриває центр ваших грудей і все виглядає досить естетично і досить гарно. Тому модель AVA вісімнадцять двісті сорок чотири, ну, думаю, стане вашою улюбленою моделлю за дизайн, який не виходить, на мій погляд, із моди, за бокову таку підтримку і дуже приємне на дотик мережева. Для жінок з середніми і великими грудьми.
В інтернет-магазині BILIZNA точка in точка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.